Я Борисенко Святослав, учень 10 класу Сумської спеціальної школи ще із 5 класу. Постійно збираю пластикові кришечки і приношу їх до школи, щоб відправити на переробку. З них роблять корпуси для дронів. І всім ворогам буде кришка. В цьому навчальному році ми вже здали 45 кілограм пластику і будемо збирати далі. У нашій школі така акція називається «На дрони кришечки збираємо. Захисникам допомагаємо». Ми були першою школою у місті Суми, яка долучилась до збору пластикових кришечок, яку запропонували нам робити гості школи, представники Всеукраїнського благодійного фонду «Овес» ще у 2015 році. За ці роки всі учні, батьки і працівники школи назбирали майже 600 кілограм. Маємо дві подяки від Всеукраїнського благодійного фонду «Овес» 2017 та 2025 роки. Своїми добрими справами ми допомагаємо нашим захисникам. Разом до перемоги!